Часто до мене звертаються із такою проблемою, як зайва вага, а саме метаболічний синдром, інсулінорезистентність. Тобто це коли е, жир відкладається в основному під грудьми, на талії, да, тобто зглажується талія. І, і е, крім наших програм детоксикації, бо вони обов'язкові, я раджу ще змінити харчування, і мені здається, найпростіше е, це включити інтервальне харчування. Що це значить? Тобто ви вибираєте якийсь інтервал на добі, коли ви можете їсти. Почать я раджу, напевно, із восьми годин, тобто вісім годин на протязі дня, коли ви можете вживати їжу. А решта ви не вживаєте взагалі нічого, крім води. Як це зробити? Ну, наприклад, це може бути з одинадцяти ранку до семи вечора. Тобто це той інтервал, коли ви можете вживати їжу. Єдине, що я не раджу ем, перекуси влаштовувати. Тобто, наприклад, в одинадцять ви снідаєте плотно, тут нема таких якихось, знаєте, сильних обмежень, да? Тобто це і білок, і жири, і клітчатка, і навіть ви можете випити там і каву, і щось солодке з'їсти, але потім перекусів ви не робите, і наступний прийом їжі там може бути, скажімо, у три години. Да? І останній має закінчитися у сім вечора, це останній прийом їжі. Як легко вийти на оце інтервальне харчування? Вам просто треба прибрати один із прийомів їжі, або такий ранній сніданок, або вечерю. Пізніше ви можете вже, коли адаптуєтесь до восьмигодинного інтервалу, можна буде зробити і сім. От. Я спробувала, це справді дуже легко, тому що ти себе не виснажуєш якимись там голодовками, ти не обмежуєш прямо сильно себе в харчуванні, ти можеш піти нам в гості в ресторан, да? Але просто зміщаєш тоді в цей день свої вісім годин, ну, більш на другу половину дня. Є люди, які кажуть, що мені краще снідать. Але тоді, виходить, якщо ви, наприклад, поснідали о восьмій, да, то ваш останній прийом їжі о четвертій має бути. От, тому самі дивіться, як вам краще. От, бо мені, наприклад, виявилося, що краще ближче туди до вечора, бо буває таке, що йдемо десь у гості з сім'єю, чи там у ресторан, да, і, і це припадає на вечірній час. От, тому я відмовилася від раннього сніданку і від перекусів, саме головне, так? І побачите, нічого крайне ви особливо не міняючи, як у вас поступово будуть уходити кілограми саме із оцих проблемних місць. Якщо хочете більше інформації і консультацію, певна річ, тому що треба ще вияснити, як у вас працюють видільні системи, чи немає у вас стресової ситуації, тому що е, хронічний стрес, ну, якнайгірше впливає взагалі на обмінні процеси. Здоров'я вам і вашим близьким!